Якось мене запитали, що я ще роблю, крім того, що продаю порцеляну. Давайте прогуляємось по антикварній милі, що проходила у місті Людвігсбург, та порахуємо, у скількох професіях я встигаю попрацювати на протязі тижня. Як маркетолог я аналізую ринок, визначаю речі, на які може бути попит, та розробляю стратегії їх просування. Як байер я шукаю ці речі онлайн та офлайн. Оскільки я продаю рідкісні речі, то ця робота може займати до 10-15 годин на тиждень. Як антиквар я оцінюю покупки та роблю їх атрибуцію. А як фотограф готую фотографії для онлайн-магазинів. Як менеджер з онлайн-продаж виставляю товар в магазинах, спілкуюся з клієнтами і контролюю оплату товару та його доставку у пункт призначення. До речі, спілкування у мене відбувається на 4 мовах. Щоб порцеляна дісталася до покупця цілою і неушкодженою, я працюю як пакувальниця. Думаю, в мене вже високий розряд, бо часто мені пишуть подяки, коли отримують посилки. Для просування порцеляни в соцмережах я працюю як СММщик та контент-менеджер. Не певна, чи можна мене назвати YouTube-блогером, але для створення відео я точно працюю як сценарист, відеооператор та монтажер. І до всього цього у нас в сім'ї 4 дітей, і я вже 2 роки як перейшла через мою 50-річну межу. За ваше здоров'я!